Про столицю нашу поговоримо. З публічного простору Києва приберуть ще 47 об'єктів, пов'язаних з російською культурою та радянщиною. Серед них і зірка на багатоповерхівці в самому середмісті на Хрещатику. Повністю демонтують 20 об'єктів і 27 окремих елементів, постаментів тощо. Зазначу, що з початку повномасштабного вторгнення в столиці вже усунули понад третину з 300 визначених російських і радянських пам'ятників та знаків.
Для нас це справа честі, і в цьому переліку ми бачимо об'єкти, зокрема і постаменти, наприклад, на яких знаходився колись пам'ятник Леніну чи пам'ятник Пушкіну, про які громада теж питала, чому їх не прибирають. Маємо прийняти окремі рішення, що ми сьогодні і зробили. Для нас це важливо, і сьогодні, за оцінками Інституту національної пам'яті, Київ займає лідируючі позиції саме у процесі декомунізації, деколонізації.
Київським спортсменам та їх тренерам-викладачам нададуть матеріальну компенсацію. Стосується це тих, хто брав участь в Олімпійських та Паралімпійських іграх 2024 року в Парижі. Це буде одноразова виплата. У такий спосіб місто хоче подякувати та підтримати спортсменів.
Цю роботу навіть з точки зору рекомендації мали робити не ми, а мали робити Міністерство спорту. Це їх робота, вони мали розробити рекомендації для місцевих рад, яким чином відзначати спортсменів. На жаль, вони це не зробили, тому ми за них зробили їх роботу. І зараз ми хочемо ще раз показати свою вдячність спортсменам, учасникам Олімпійських ігор в Парижі, і що вони дійсно допомагають нашій країні максимально доносити позицію відносно того, що відбувається сьогодні в нашій країні.